Чому існують хвилювання і страждання? Ти хвилюєшся не через те, що відбувається, а через те, як ти це описуєш. Зовнішнє – це відображення внутрішнього. Ти борешся зі світом, з'ясовуючи, хто правий, хто винний. Ти бачиш несправедливість і народжується злість. Ти ображаєшся за свої ж очікування та вимоги до життя. Ти постійно хочеш виправити щось або когось у зовнішньому світі, але забув про себе. Ти забув про головне правило – все, що є ззовні, є спочатку всередині. Цей простий закон говорить багато про що. Щоб осягнути макрокосмос, потрібно пізнати мікрокосмос. Інакше кажучи, щоб осягнути зовнішній світ, потрібно пізнати свій внутрішній світ. І після детального дослідження себе, всередині якого закладено весь потенціал проявленого, ти знайдеш відповіді на всі свої питання, і все, що відбувається, стане ясним. Ти побачиш, як, перетворюючи внутрішнє, перетворюється зовнішнє. Ти побачиш тільки процеси і трансформації, а не війну за справедливість і добро. Ти побачиш енергію, в якій єдина стабільність – це бути в постійній змінюваності. Внутрішня енергія породжує і спрямовує всю зовнішню енергію. Ти розпізнаєш тотальний єдиний зв'язок з усім сутнім, де ти є все довкола, а все навкруг є ти. Просто звернись всередину, помовчи, не рухайся. Коли твій розум стане тихим, поміж думками в цій тотальній тиші ти розпізнаєш усе це на власному досвіді. Тепер ти перестаєш шукати відповіді ззовні, ти перестаєш боротися зі світом, адже це все єдина свідомість. Тепер ти побачиш неподільність зі всім і в усьому. І тепер, якщо тобі захочеться щось змінити, то ти будеш творити всередині. Ти завжди внутрішній творець, а все твоє творення проявляється назовні. Не забувай про це. Чому ніхто не бачив Бога? Тому що себе неможливо узріти. Око все бачить, але не бачить саме себе. Ти все сприймаєш разом з тим, хто сприймає. Всі органи чуттів усе єдині. Але сприйняти те, що не має форми і визначеності, неможливо. Це самосприйняття позаоб'єктне та позаконцептуальне, що розпізнає себе через того, хто сприймає.
Як самовидиме знає себе тільки через того, хто дивиться, і тоді є сам процес бачення. Але поза цим він відсутній. Це може бути як щире спонтанне згадування своєї суті поза ідеями та станами, на грані всіх меж, поза присутністю і поза відсутністю. Ти не відпускаєш своє страждання тільки тому, що знаєш себе як себе тільки в ньому. Розпізнай себе у відсутності страждання, і все відпуститься. Бачити момент без претензій дуже просто. Варто лише прибрати всі вимоги та претензії до себе. Обумовленість і я. Можна і надалі продовжувати гратися в свою особистість і тягти разом з нею весь свій досвід, страждання, біль, образи і страхи. Можна триматися до кінця своїх днів за непрожиті емоції та боятися їх випустити назовні. Страх іти в нове і страх забути старе. Щодня вдягати маски і химерно відігравати свої ролі. Це веселе життя, але життя не твоє, а того вигаданого персонажу, якого ти звик називати «я». А можна стати чесним з самим собою і заглибитися в це «я». Що це таке взагалі? Розібрати на атоми всю свою особистість і розпізнати на безпосередньому досвіді, з чого ж вона складається. Ким «я» стане, якщо не буде обумовленого досвіду? Чи залишиться «я» в тому випадку, якщо усунути звичні речі, зручну стабільність, будь-які описання себе? Де опиниться це «я», коли повністю спустошиться особистість? Це тотальне самодослідження дозволить розпізнати ілюзорність усього вище сказаного. А потім гра буде продовжуватися, але усвідомлення персонажу і «я» не буде створювати обмеження, оскільки в тебе нема обмежень. Ти ніколи не зможеш їх знайти. Це смерть, власне, при самому житті, але смерть не твоя, а твого вигаданого «я». Для того, щоб продовжити жити не задля смерті, а заради самого життя, не задля мети, а заради самого процесу. Це вихід з усіх обумовленостей. Ти починаєш бачити розум ззовні стосовно себе.
І те, що відбувається, здійснюється, та вже нема того, з ким це відбувається. Все зовнішнє не зачіпає внутрішнього, а тільки є наслідком після створеної причини від «я». Але це «я» вже не є тобою. При цьому воно відбувається в тобі та являється тобою. Такий ось прекрасний парадокс під назвою «Життя поза межами «я». Ти хочеш позбутися одного, щоб прийти до другого, але одне й інше – це одне й те ж саме. Просто твої думки, що описують те, що й так відбувається.